Якщо раніше США виступали проти постачання зброї, зупиняли обмін розвідданими, не приходили на різні формати, в тому числі і формат Рамштайна, то зараз той самий очільник Пентагону Піт Гегсет повністю змінив свою позицію. Він і до Рамштайна повернувся, і підтримує постачання зброї Україні, і, в принципі, як то, підтримує, що досягти мир можна тільки з позиції сили. Тут цікавий момент, про який треба говорити. Це саме щодо постачання зброї, постачання зброї Сполученими Штатами України. Факт тому, що, як ви знаєте, і ця позиція, вона у них поки незмінна, Трамп вже декілька разів заявив, що він не готовий безкоштовно віддавати свою зброю, відповідно, в Україну. Ну, цей момент, на жаль, поки для нас закінчений. Але є гарна новина, це те, що НАТО починає нову програму, вона називається PURL, Prioritized Ukraine Equipment List, де, якщо коротко, країни НАТО будуть виділяти кошти для того, щоб закуповувати зброю, і, відповідно, цю зброю вони будуть закуповувати, в тому числі і у США, за переліком, який формує Київ. Коротше, для нас по факту нічого не змінюється, для союзників це додаткові видатки, але вони військові, а відповідно в даному випадку для США це величезний, величезний просто новий ринок, який, ну, м'яко говорячи, буде одним із найбільш тих, хто буде закуповувати них зброю.